Цю годину починаємо із новин актуальних на Тернопільщині. Отож зараз про головне у двісті п'ятдесят сьомий день війни. Маємо сумні звістки. Загинув сорокатрирічний чоловік. Трагедія трапилася на Теребовлянщині. Його знайшли в ямі з водою. Вона була в кімнаті, бо там робили водопровід. Ймовірно, загиблий впав у неї вночі. Ще одне нещастя трапилось на Кременеччині. Чоловік ремонтував автомобіль. Транспорт зірвався з домкрата і придавив власника. Тіло виявила дружина і викликала медиків. Вони лише констатували смерть. Також тіло невідомого знайшли у лісі на Чортківщині. Він півліта. Від літа чоловік лежав у лісосмузі неподалік села Вовківці. На загиблому була білизна темно-синього кольору і сірі спортивні штани. Вік і причина смерті невідомі. Особу загиблого встановлюють поліцейські, тож якщо ви вже тривалий час не бачили свого сусіда, родича або знайомого, телефонуйте на лінію сто два. тридцятитрирічний чоловік загинув у селі Ренів на Тернопільщині. Він, керуючи автівкою, не впорався і з'їхав у ставок. Внаслідок отриманих травм водій загинув на місці події. Його тіло з машини витягували рятувальники. Продовжуємо психологічні ресурси у період війни. Як не втрачати та як акумулювати внутрішню енергію, обговорювали на міжнародній конференції в Західноукраїнському національному університеті. Там зібралися педагоги, соціологи, психологи та фахівці інших галузей. Більше про зустріч дивіться.
Дбати про свої психологічні та соціальні ресурси не менш важливо, ніж про матеріальні речі. Рефлексіями з питань соціального розвитку особистості ділилися провідні фахівці Європи та Сполучених Штатів Америки, освітяни, науковці, теоретики і практики. Близько двохсот учасників зібралися в Західноукраїнському національному університеті в рамках міжнародної науково-практичної конференції.
Люди зазвичай знають поняття кадрових ресурсів, трудових ресурсів, фінансових ресурсів, природних ресурсів, інтернет-ресурсів, але не знають своїх власних внутрішніх ресурсів.
В умовах війни, зазначають психологи, внутрішні ресурси вичерпуються швидше і потребують поновлення.
І саме психологи і соціальні працівники здатні відновлювати наявні ресурси, активізувати їх, допомогти людині задіювати і, власне, опиратися на внутрішні ресурси як таку е, точку вирішення своїх проблем, своєї сім'ї, регіону, а також держави в цілому.
Міжнародну науково-практичну конференцію можна сміливо назвати конференцією єднання, запевняє деканка факультету, адже тема ресурсології торкається низки наук.
Конференція об'єднала фахівців, це не тільки психологи і соціологи, це тут історики, філософи, культурологи, лікарі, психотерапевти, педагоги, кандидати, доктори педагогічних наук, вчителі. І, власне, проблематика конференції буде розглядатися з міждисциплінарного підходу.
Формат зустрічі змішаний. Частина доповідачів виступали онлайн, решта дискутували з ними в стінах ЗУНу. До конференції долучилися і магістри соціально-гуманітарного факультету. Серед іншого обговорювали питання емпатії, толерантності, орієнтації людини в духовному та історичному аспектах. Все це від доповідачів з різних ліцеїв, училищ, університетів України та європейських колег.
Сьогодні добре бачимо, що потреба в психології є важливою, дискусія потрібна і в контексті міжнародного характеру, і, по можливості, застосувати обговорене у житті.
Окрім теорії, учасники конференції запланували низку майстер-класів, щоб навчатися застосовувати нові знання на практиці.
Тероборона матиме тепле взуття. Бійцям сто п'ятої бригади вже передали двісті п'ятдесят пар зимових берців. Замовили пошиття взуття українського виробництва. Також триває пошиття зимових бушлатів та штанів. Загалом для тернопільських захисників і захисниць тероборони, які зараз на фронті, планують пошити і передати більше ніж три тисячі пар взуття.
Ми отримали звернення від військових частин, зокрема від сто п'ятої бригади територіальної оборони, і маємо завдання забезпечити їх військовою формою зимовою. Зараз відбуваються роботи по пошиттю зимових бушлатів, зимових штанів. Окрім того, це йде мова про взуття. Замовили пошиття взуття. Взуття буде українського виробництва, але відповідає всім тим вимогам, стандартам, які надали військові. Перші двісті п'ятдесят пар взуття сьогодні має можливість вже передати, загрузити, які піде безпосередньо для наших військових, які на передовій.
І ще один евакуаційний потяг з Донеччини прибув на Тернопільщину. Цього разу в нашу область приїхало двадцять восьмеро людей, серед них п'ятеро дітей. Брали тимчасові переселенці з собою домашніх тварин. Прибулих відвезуть до їхніх нових домівок. Далі про СМА. Це хвороба, яка не дає розвиватися м'язам, але ліки є. Це дорогий укол. Вже пройшов рік, як маленький Максимко Антонишин із Тернополя отримав цю дозу ліків. Як почуває себе хлопчик зараз та чим займається, розповіла його мама.
Рік після уколу від СМА. Маленький Максимко Антонишин з Тернополя рівно дванадцять місяців тому отримав ліки. Одна ампула, яка врятувала йому життя, вартувала понад два мільйони доларів. Та малюку пощастило. Укол він виграв у лотереї. Ось перші результати після введення препарату.
Super. Super. Aha.
Максимчикові вже майже три роки. Після уколу пройшов рік і зараз його успіхи неабияк тішать батьків. Він пробує ходити, намагається говорити, постійно проходить реабілітацію.
Активніший, він набагато рухливіший, він має нові навики, він може стояти, він може з допомогою ходити в, в таких спеціальних ходулях.
Мати хлопчика розповідає, у нього зараз великі успіхи в розвитку. Він поступово повертається до звичного дитячого життя.
В принципі, дитина набагато краще. Порівняно з тим, яка, який він був, згадуючи минуле, ну, це результат дійсно неймовірний.
Раз в два місяці вони їздять за кордон на огляди до лікарів та реабілітологів, а ще здають багато аналізів, аби постійно переконуватися, що здоров'я дитини в нормі.
Дотримуюсь рекомендацій також вдома реабілітологів, постійні масажі, тобто це досить того, що це комплекс в реабілітаційному центрі, то ми ще, відповідно, і вдома тут, в Тернополі, у нас проходимо також курси масажів.
Юлія розповідає, спінальна м'язова атрофія спричинена дефектом у гені. Саме тому її малюк не міг розвиватись і рухатись, як інші дітки. Але зараз хлопчик змінився, любить гратись. Батьки постійно намагаються робити так, аби усі його рухи були корисними.
Ми стараємось його не обмежувати в таких всяких дитячих, тому що він є дитина. Але працює він постійно, він вже звик до реабілітації, він звик до того, що йому треба. Звичайно, він не хоче. Він не хоче, тому що це дитина. Він хоче гратися, він хоче дуріти, він не хоче. Він не хоче займатися, тому що ти мусиш займатися, ти мусиш працювати, це є витрата енергії, а йому важко, тому що він швидше слабне, тому що тобто, м'язи не настільки витривалі, як здорової дитини. Але він старається і розвивається, і, в принципі, він у нас молодець.
Нагадаємо, на дев'ятому місяці життя у Максимка виявили підозру на СМА, а у десять місяців генетичний тест підтвердив хворобу. Тому батьки хлопчика змушені були відкрити збір коштів, аби врятувати сина. Нині ж мама Максимка дякує усім небайдужим, хто допомагав. Вона переконалася, укол дієвий, тому гроші, які зібрали небайдужі для її сина, Юлія віддала іншим хворим діткам на лікування. Далі про погашення марки у Тернополі. сто п'ятдесят років від дня народження видатного письменника Богдана Лепкого. Він залишив після себе багату творчу спадщину як поет, прозаїк та літературознавець. Народився він на Бережанщині, тож саме у нашій області вшанували його пам'ять тим, що присвятили йому марку та конверт.
Марка Богдану Лепкому. Цьогоріч сто п'ятдесят років з дня народження тернопільського письменника, поета, літературознавця. З цієї нагоди спецпогашення марки та поштового конверту. Пані Наталя прийшла на захід, бо вважає, що таких видатних людей, як Богдан Лепкий, потрібно вшановувати та пам'ятати.
Це людина, яка, по суті, наше коріння і наші крила. Я рада, що це вдалося, я рада, що так чисельно прийшли люди, і люди потребують таких спілкувань, такого зв'язку. І я думаю, що і молоді люди теж на це можуть реагувати і по-новому дивитися на нашого генія.
А ще пані Наталя є причетною до створення цієї унікальної речі, бо її чоловік – автор цієї самої марки. Каже, радилась, яким має бути ескіз та як зображати письменника, аби він запам'ятався людям. Автором марки є Олег Кіналь. Розповідає, про Богдана Лепкого донедавна знав не так і багато. Проте, коли його попросили ілюструвати книжку письменника під назвою «Казки мого життя», зрозумів, що автор описав в ній його рідні Бережани. Олег каже, не міг не вшанувати пам'ять творця, бо, прочитавши його біографію, з'ясував, що чоловіки, хоч в різних поколіннях, та провели дитинство в одному місті.
Пройти повз цю подію не зміг і вирішив зробити портрет Богдана Лепкого для того, щоб ми випустили марку. Для цього я звернувся до козацької пошти, до власника козацької пошти Андрія Пилюха. Так і виникла ця ідея зробити марку і конверт, присвячені геніальній людині, моєму земляку Богдану Лепкому.
Згадували Богдана Лепкого як видатного поета, перекладача та критика, людину, яка має понад вісімдесят власних книжок. Його твори на увесь світ прославляли боротьбу за незалежність батьківщини та українську державність.
Хочу сьогодні подякувати тим, хто долучився до ідеї, до організації, до творення цієї марки, тому що сьогодні завдяки цій марці, яка розглядається по всьому світу, яка розглядається по всій Україні, буде ще більше зацікавленість до особистості Богдана Лепкого, до його творчості. Це буде ще більше, ще більше буде інформації про нього нової, яка з'явиться. Я думаю, що буде ще більше читачів, які захочуть почитати його творчість.
Коли ми сьогодні, власне, погашували конверт і марку, нам би хотілося, аби доля була кращою у цієї марки, коли минуть колись роки, десятиліття, і залишиться у пам'яті наших дітей, онуків, залишиться ця марка як раритет, коли ми святкували сто п'ятдесятиріччя на теренах рідної тернопільської землі.
Придбати марку та конверт можна в інтернеті на сторінці Козацької пошти.
Сім золотих, дев'ять срібних і п'ять бронзових медалей. З такими нагородами повертаються на рідну Тернопільщину наші санкарі. Днями у Латвії відбулись всеукраїнські змагання. Це чемпіонат України, Кубок України та чемпіонат України серед юніорів та юніорок. Тернопільську область представляли дев'ятеро спортсменів. Наші земляки успішно виступили і повернулися додому з двадцятью однією медаллю. Зазначимо, ці змагання планували провести ще минулої зими на санній трасі у Кременці, проте через недостатній сніговий покрив траси підготувати не змогли.
І на завершення про погоду, бо буде туман. восьмого листопада вночі та зранку прогнозують видимість двісті-п'ятсот метрів. Про таке погіршення погодних умов попереджають жителів Тернопільської області. Температура вночі буде три-вісім градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять. Буде хмарно, але без опадів. У середу, дев'ятого листопада, вночі похолоднішає, буде один-шість градусів та вдень дев'ять-чотирнадцять тепла. десятого листопада на Тернопільщині прогнозують невеликі дощі. На цьому у мене все. Дякую, що в цій годині були з нами. Залишайтесь на нашому телеканалі, долучайтеся до розмови в аналітичній студії. Я ж чекаю вас ввечері у підсумках.